п'ятого квітня в галереї Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрилась ювілейна виставка живопису заслуженого діяча мистецтв України Олега Приходька. восьмого квітня він святкуватиме свій сімдесятирічний ювілей.
Спільна ідея, тому що ми відновили роботу цієї нашої галерейної зони в двадцять другому році, на початку двадцять третього року. І Олег Костянтинович із Івано-Франківська, він спостерігав за тим, як, як відбувається робота цієї галереї. Він бачив, що ми виставляли роботи народного художника Андрія Антонюка, ми виставляли заслуженого художника Юрія Гуменного. Він зателефонував і каже, ти пам'ятаєш, що у мене теж ювілей? Я кажу, звісно, то ми завжди раді прийняти. І потім ми збирали цю виставку, Олег спеціально приїхав з Івано-Франківська і ось із приватних колекцій зібрали ці картини і тепер представляємо їх миколаївцям.
В експозиції представлено загалом чотирнадцять робіт, написаних автором у різні роки. Їх тематика найрізноманітніша. Майже в кожній з них краса мальовничої української природи, українського Криму. Вони повертають глядача у період довоєнного, спокійного життя, у ті часи, коли український півострів не був окупованим російськими загарбниками. Водночас картини Олега Костянтиновича мотивують, вселяють віру у повернення Криму до складу України, відновлення справедливості і територіальної цілісності країни.
В основному тут етюди з натури, натурні роботи, вони зроблені в основному тут кримські. Вони пишуться просто швидко. Бо, по-перше, міняється погода. Сонце стало тут, тіні попали, так. Це. І ти практично малюєш відчуття. Ну, імпресіонізм – це ж відчуття.
Крім того, на виставці представлено портрет відомого миколаївського нейрохірурга Сича Євгена Григоровича, написаний Олегом Костянтиновичем дві тисячі одинадцятого року. Протягом тривалого часу Євген Сич стояв у керма найважчого відділення лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. Він пішов з життя два роки тому. Євген Григорович був усміхненою, світлою, дуже скромною людиною. У вільний від роботи час захоплювався живописом і мисливством. Євген Сич – лікар зі своєю власною історією і великою кількістю послідовників, фахівець, який розробив та впровадив практику кілька видів оперативних втручань на хребті, передових для свого часу. Привітати Олега Приходька з ювілейною виставкою до бібліотеки прийшла велика кількість друзів і близьких йому людей.
В будь-якому разі, я хотів би вам побажати міцного здоров'я, здоров'я ваших очей, щоб ви могли далі працювати, далі створювати свої картини, передавати свою майстерність молодим, вчити їх, як, як працювати в цій сфері. Ну і, власне, я хотів би ще раз вам подякувати за те, що продовжуєте працювати, продовжуєте показувати нам е, приклад того, як потрібно тримати стрижень в житті і тримати курси до нього е, прямувати.
Мене чіпляє морська тема. Це завжди, я як конструктор бувший, який колись проєктував кораблі і судна для морів і океанів, тому морська тема мені дуже близька. І у нього, ви розумієте, ось я дивлюсь, його ж, ви знаєте, улюблене місто у нього Балаклава. Крим, Крим, Балаклава, він дуже багато там провів і груп творчих, і багато був, жив там просто деякий час. І на тему Балаклави, море, у нього дуже багато робіт, вони мені дуже подобаються.
Виставка експонуватиметься в бібліотечній галереї протягом місяця, тож у вас є час прийти і насолодитися красою українського Криму в роботах заслуженого діяча мистецтв України Олега Приходька. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.